Вітаю, друзі! Ви знов на моєму каналі, і ми продовжуємо читати книгу Кевіна Де Янга «Євангелія, яке ми майже забули». Тобто розбираємо Гейдельберзький катехізис для того, щоб стверджуватися в нашій християнській вірі та зростати в учнів Ісуса Христа. Добре, як завжди нагадаю, друзі, вподобайте, коментуйте, обов'язково діліться із друзями, обов'язково напишіть свій коментар, чи вважаєте ви ці відео потрібними, чи дійсно щось відкривається нове, або ви стверджуєтесь у своїй вірі, чи допомагає вам це зростати у вірі в Ісуса Христа. Ми починаємо. Неділя 14. Запитання 35. Що означають слова «зачатий від Духа Святого і народився від Марії Діви»? Відповідь. Те, що вічний Син Божий, який є вічний Бог і завжди буде вічним Богом, прийняв справжню людську природу від плоті та крови Марії Діви, через дію Святого Духа, щоб бути справжнім нащадком Давида, подібним до братів своїх у всьому, крім гріха. Питання 36. Яка користь від непорочного зачаття і народження Христа? Відповідь. Користь у тому, що Він наш посередник і своєю непорочністю і досконалою святістю покриває перед Божим обличчям мій гріх, в якому я живу від самого зачаття. Дуже важливо усвідомлювати користь від віри та ствердження у непорочному зачатті Ісуса Христа. Далі міркування. Дівчина дає життя. Розповіді про народження Ісуса в Євангелії від Матвія, розділ 1 та Луки, розділ 1-2, ясно та недвозначно повідомляють, народження Ісуса було незвичайним. Він був незвичайною дитиною і зачатий був незвичайним чином. Його мати Марія була дівчиною і не вступала у зв'язок з чоловіком до зачаття дитини. Силою Святого Духа черево Марії стало місцем втілення Сина Божого. Матвія 1:20, Луки 1:35. Ми знаємо, що за останні 100-200 років хто тільки не висміював вчення про непорочне народження, вірніше зачаття, як за межами церкви, так і всередині неї. Зазвичай висуваються два заперечення проти непорочного зачаття. По-перше, кажуть, що пророцтво в Ісаї 7:14 про молоду жінку, а не обов'язково про дівчину. Треба визначити, що деякі вчені, які так думають, все ж вірять в непорочне зачаття. Не раз було вказано, що Ісая використовує єврейське слово «алма», а не «бетула». Справді, у слова «алма» більш широкий спектр значень, ніж у слова «бетула». Але при цьому у Старому Заповіті немає чітких прикладів того, що «алма» не означає «незаймана».
Алма зустрічається у Старому Заповіті 9 разів, і щоразу, коли контекст дозволяє чітко визначити його значення, слово означає незаймана. Більше того, в Септуагінті, тобто перекладі єврейської Біблії на грецьку мову, Алма перекладається як партхенос, і те саме слово використовується в Матфія 1:23, де цитується Ісаї 7:14, що безперечно означає незаймана. Творці Септуагінти не стали б використовувати грецьке слово «незаймана», якби думали, що в Ісаї 7:14 йдеться лише про молоду жінку. По-друге, багато хто заперечує проти непорочного зачаття, тому що бачать паралелі з язичницькими міфами. Вони міркують так. Непорочне зачаття є у зоряних війнах, непорочне зачаття є у мітраїзмі, непорочне зачаття є у християнстві. Шах і мат. Це просто міф. Цей аргумент дуже популярний і на перший погляд переконливий, але має кілька слабкостей. Припущення, що в якихось релігіях вже існував образ Богу людини, якого називали особливим чином, який творив чудеса, народився від незайманої, врятував свій народ і воскрес із мертвих, просто помилкове. Насправді, в жодній дохристиянській релігії і в жодному дохристиянському міфі такого персонажу не було. Неможливо уявити, щоб юдейська секта, тобто те, чим християнство спочатку здавалося, намагалася залучити новонавернених, додаючи язичницькі елементи в євангельську історію. Я ще можу припустити, що благочестивий юдей міг придумати історію, щоб вона погодилася зі старим заповітом, але жоден юдей не став би змішувати юдейську віру з язичницькими міфами. Паралелі з язичницькими міфами про непорочне зачаття не такі сильні, як здається. Згадаймо трьох стандартних кандидатів на такі паралелі: Олександра Великого, Діонісія та Митру. Найнадійніший древній біограф Олександра, який, до речі, мешкав кілька століть після його смерті, не згадує його непорочне зачаття. А історії, які пізніше з'явилися, до речі, після приходу християнства, стосуються незвичайного, а не святого народження. Батьки Олександра були одружені. Діонісій народився після того, як Зевс перетворився на людину і вступив у зв'язок із земною принцесою. Це зовсім не схоже на непорочне зачаття, а Зевс на Святого Духа, про який ми читаємо в Євангеліях. Митра народився від скелі, а не від незайманої. До того ж, культ Митри виник у Римській імперії після приходу Христа, тому скоріше мітраїзм запозичив із християнства, а не навпаки. До грецького полководця, до грецького бога та іранського бога ми можемо додати Будду. Його матері наснилося, що Будда увійшов до її утроби у вигляді білого слона. Але ця легенда з'являється лише через 500 років після його смерті.
А мати була одружена, ті самі нестиковки. Так звані паралельні міфи завжди з'являються через кілька століть після смерті їхніх героїв, вже в християнську епоху, і взагалі не описують непорочного зачаття. Але навіть ті, хто вірить у непорочне зачаття, не завжди розуміють його важливість. Наприклад, один пастор міркує, і його міркування пізніше стали знаменитими, про те, що непорочне зачаття не має значення для християнської віри. Що якщо Ісус мав земного батька, якого звали, наприклад, Ларі, запитує він. Що якщо було додане непорочне зачаття, щоб залучити послідовників культу Мітри чи Діонісія? Що якщо слово «незаймана» просто означало жінку, яка завагітніла після першої ж ночі з чоловіком? Хіба це катастрофа для християнської віри? Що, якщо ця історія виявиться неточною? Хіба ми перестанемо від цього вірити, перестанемо любити Бога, і хіба Ісус перестане бути найкращим прикладом того, як треба жити? За цією безліччю питань стоїть одне головне – чи важливе непорочне зачаття для християнства? Відповідь, незважаючи на провокацію цього пастора, звичайно ж, стверджена. По-перше, непорочне зачаття важливе для християнства, тому що воно завжди було важливим. Це може здатися порочним колом міркувань, але тільки в тому випадку, якщо ні в грош не ставити історію церкви та її кафолічності. Так, церква може помилятися і навіть тривалий час, але оскільки християни всіх конфесій і напрямків у всьому світі сповідували віру в непорочне зачаття протягом 2 тисячоліть, ми не можемо просто взяти і відмахнутися від цього вчення як незначного. У своїй фундаментальній праці про непорочне зачаття Грешем Мейчен зробив висновок. Немає жодних сумнівів, що до кінця другого століття непорочне зачаття Христа вважалося абсолютно необхідним елементом віри християнської церкви у всіх частинах цивілізованого світу. Може, нам не варто так легковажно ставитись до цього вчення? По-друге, автори Євангелії однозначно вважали, що Марія була незаймана, коли зачала Ісуса. Ми не знаємо, як саме дитя Ісус опинився в утробі Марії, але ми знаємо, що зачаття було від Духа Святого. Матфія 1:20. Ми також знаємо, що Марія розуміла незвичайність того, що відбувається, тому що вона запитала, як буде це, коли я не знаю чоловіка? Луки 1:34. Лука пише про непорочне зачаття в результаті ретельного дослідження і розповідає про нього зі слів очевидців Луки 1:3. Якщо непорочне зачаття є брехнею, тоді ставиться під сумнів історична достовірність Євангелія. По-третє, і тут ми повертаємося до катехизису, непорочне зачаття показує, що Ісус був істинною людиною та істинним Богом. Як непорочне зачаття може бути незначним елементом нашої віри, якщо від нього залежить сама особистість нашого Господа і Спасителя? Якщо Ісус не народився людиною, ми не можемо вірити в Його справжню людяність.
Але якщо він народився так само, як усі інші люди, тобто в результаті союзу чоловіка і жінки, тоді під питанням виявляється його справжня божественність. Непорочне зачаття необхідне для віри в реальну людяність та повну божественність Ісуса. По-четверте, непорочне зачаття є важливим, тому що воно означає, що Ісус не успадкував прокляття та зіпсованість, якими заражений рід Адама. Ісус був у всьому, як ми, крім гріха, Євреям 4:15, 7, 26, 27. Усі земні батьки, батько і мати передають своїм дітям свою гріховну природу. Ми можемо не розуміти, як працює цей механізм, але такою є реальність життя після гріхопадіння. Грішники народжують грішників. Псалом 50, 7 вірш. Завжди. Так що якщо Йосип був батьком Ісуса або Марія зрадила йому з якимось Симоном, то Ісус не беззаперечний, не безвинний, не абсолютно святий. Отже, ми позбавляємося посередника, позбавляємося провини Христа, бо в нього її немає, щоб передати нам. Позбавляємося спасіння. Тож непорочне зачаття, мабуть, важливе для нашої віри. Добре, друзі, поміркуйте ще раз, передивіться ще раз та поміркуйте над цими важливими речами, тому що справді фундаментом нашої віри повинна бути якась непохитна ствердженість та свідомість того, що насправді Ісус, Він не був просто людиною, Він був саме тим стрижнем, саме тим наріжним каменем, на якому можна будувати, надійно будувати своє життя. Я благословляю вас, друзі, іменем Ісуса Христа. Як завжди нагадаю, обов'язково напишіть свій коментар, поставте вподобайку та поділіться з друзями. Давайте поширювати вчення Ісуса Христа, давайте робити більше учнів на цьому світі. Добре, друзі, дякую всім за увагу. До нових зустрічей.